Вперше за дванадцять років до України приїхав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Візит відбувся наступного дня після того, як Угорщина перебрала обов'язки почергового піврічного головування в Європейському Союзі. Віктор Орбан є єдиним керівником країни НАТО, який відкрито виступає проти допомоги Україні в її обороні від російської агресії. І при цьому наголошує, що хоче співпрацювати з Росією. Більше про візит угорського лідера до Києва ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Мої вітання, Богдане. Богдане, з чим пов'язано рішення Орбана приїхати в Україну саме зараз? Яку мету цього візиту декларує угорська сторона?
Відповідь на це запитання є. Сам прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан сьогодні заявив, що до Києва його привело саме президентство у Європейському Союзі. першого липня почалася каденція і фактично перший, перший візит відбувся до Києва. Досі угорські представники, навіть і сам пан Орбан, з більшим задоволенням зустрічалися з російськими керівниками. Віктор Орбан був у Москві у вересні двадцять другого року. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто їздить до Росії і до Білорусі регулярно, лише за час після вторгнення до України Сіярто був у Росії принаймні п'ять разів, нарахували мої колеги його візит. І сьогодні ж також варто зауважити, що угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан сьогодні, приїхавши до Києва, став фактично першим міжнародним лідером, який приїхав до України, але при цьому не запропонував Україні допомогу у її боротьбі за виживання, допомогу у захисті України від агресії. Натомість він не згадував Росію і російську агресію взагалі, принаймні в офіційних заявах. Тому у Києві е, великих очікувань е, від візиту угорського прем'єр-міністра немає. І Дмитро Тужанський, український політолог, сказав сьогодні «Голосу Америки» таке.
He did this for himself.
Він зробив це для себе, для своєї репутації та для своєї геополітичної гри. Він хоче зайняти дуже тверду політичну позицію від самого початку свого головування в Є С, щоб вести, модерувати, висувати свій порядок денний. Він оголосив список із семи пріоритетів, щоб убезпечити себе від того, щоб його називали проросійським.
Після поїздки до Києва він буде насміхатись над будь-якими звинуваченнями у тому, що він проросійський. Водночас він зробив послугу ключовим столицям. Зробив послугу німцям, французам, італійцям. Тому він зараз у дуже сильній позиції. Так, він зробив це для себе, не для України, повірте. Але це саме той момент, коли Україна могла б отримати щось для себе від цієї поїздки. Спробувати змінити тенденцію в українсько-угорських відносинах і спробувати вплинути на Орбана з погляду українських інтересів. Подивіться, що нам потрібно. Не накладайте вето на Європейський фонд миру для України. дев'ять мільярдів зараз фактично заблоковані Угорщиною. Тож справа не в тому, що Київ міг би змінити політику Орбана з дуже проросійської на дуже проукраїнську. Ні, він все одно буде проросійським. Принаймні можна зробити Угорщину країною, яка не накладатиме вето щодо України.
Богдане, Угорщина фактично не підтримує мирний план Володимира Зеленського, хоча варто зазначити, що Будапешт таки приєднався до спільного комюніке за результатами саміту миру у Швейцарії. Отже, яку альтернативу мирному плану Зеленського пропонує Віктор Орбан?
Ну, власне, угорський прем'єр-міністр сьогодні у Києві сказав, що він підтримує усі ініціативи, спрямовані на припинення війни, ініціативи від українського президента Володимира Зеленського, очевидно, маючи на увазі також і мирний план України, і ці мирний, мирний саміт чи, чи мирні зустрічі, мирний процес, який Україна намагається започаткувати.
Головування в ЄС, що
Але знову ж таки, угорський прем'єр-міністр, стверджуючи, що він за мир, що його уряд за, за те, щоб війна припинена, не закликає Росію вивести війська з української території. Він не закликає Росію припинити агресію проти України. Натомість дуже часто, і зокрема сьогодні у Києві знову від нього пролунали заклики до того, щоб Україна погодилася на припинення вогню. Ось як це лунало з його вуст.
Mert a béke kérdése az nem csak Ukrajnának fontos.
Моя перша поїздка відбувається сюди, бо питання миру є першочерговим не лише для України, але й для Європи. Ця війна, від якої ви страждаєте, глибоко впливає на європейську безпеку. Ми дуже цінуємо ті ініціативи для миру, які зробив президент Зеленський. Я поділився з президентом своєю думкою, що такі ініціативи потребують часу, оскільки правила міжнародної дипломатії повільні та складні. Я попросив президента поміркувати над тим, чи можна змінити порядок речей і прискорити мирні переговори, спершу припинивши вогонь. Перемир'я, пов'язане з крайнім терміном, дасть шанс прискорити мирні переговори. Я досліджував таку можливість з президентом, і я вдячний за його чесні відповіді та за переговори.
Gazdaság modernizálásában.
Отже, зараз окрема увага звернена на Угорщину у зв'язку з початком шестимісячного головування цієї країни у Є С. Серед пріоритетів уряд Будапешті назвав, наприклад, посилення конкурентоспроможності Євросоюзу, сприяння зменшенню імміграції до Є С і також говорить про те, що його країна хоче сприяти процесу розширення Євросоюзу. Але, знову ж таки, у Будапешті підкреслено заявляють, що, що йдеться насамперед про країни Балкан, які вже давно є кандидатами на вступ до Є С. Україну вони або не згадують, або е, дуже гучно підкреслюють, що Україна, мовляв, не готова до членства в Є С зараз.
Дякую, Богдане, за твою роботу. З нами на зв'язку з Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ми говорили про візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Києва.